Перейдімо тепер до східного нашого фронту. Тут найважчі бої, направду, що тривають. Я не говорю про те, де відбувалися атаки, вони відбуваються абсолютно по всіх напрямках фронту, починаючи от від Білогорівки на північно-бахмутському напрямку, продовжуючи, до речі, виїмкою. Тут теж є незначні просування окупантів за підсумками минулої доби. Ну, але найголовніша ситуація, на яку звертаємо увагу, це, звісно, що місто Часів Яр і околиці Часового Яру, які штурмуються противником. Противник просувається в Богданівці, південніше Часового Яру, намагаючись охопити клешнями цей населений пункт. І насправді, що ситуація тут не критична, але втрата низки позицій відбулася, і в тому числі відбулася в силу певного скандалу, який вчора виявився вже таким в публічному просторі, доволі обговорюваним, пов'язаним із 67-ю механізованою бригадою. Це бригада добровольчого українського корпусу правого сектору. Ми зараз до цього підступимося, але я перше згадаю слова генерал-полковника Сирського, головнокомандувача ЗСУ, який сказав, що противник планує до 9 травня захопити, ну, або така задача ставиться перед ним, щоб до 9 травня захопити Часів Яр, на це в нього є близько місяця. Ну, чесно кажучи, я вже невеликий прихильник прив'язування і натягування ось цих от дат для ворога. Мені здається, що від дат він відійшов, хоча, звісно, для них би це було б мракобісно, героїчно по заповітах дідів до 9 травня взяти Часів Яр, тому що Часів Яр – це реально надзвичайно важлива стратегічна висота, і я не буду тут в чергове і вкотре повторюватися щодо того, чому ця висота тут, власне, є важливою. Ворог справді зараз збирає доволі такі значні ресурси, і про це кажу не я, не Осінтери, а сам головнокомандувач ЗСУ. Значні ресурси збирає він, як зазначається, західніше лінії каналу Сіверський Донець Донбас. І от, власне, це ті тактично-стратегічно можуть перетворитися в стратегічні втрати, які були допущені тут на підступах до цього каналу. Те, що противник заходить, підступається, наближається до каналу і, вочевидь, за каналом є в нас основна лінія оборони, і за ним відбудеться основний бій за Часів Яр. Однак вже зараз такі темпи просування противника, навіть, бачите, в деяких місцях сіра зона впритул до каналу підходить, як от на дирекції Іванівського, це, здається, німецький ліс називається в цій зоні. Так от це, не надто сприятлива історія тут, на цьому напрямку. Deep State, до прикладу, верифікували вчорашні кадри скидів на піхоту противника. Ну, то можете ці кадри бачити, що фактично фінальні посадки перед безпосередньо населеним пунктом, а безпосередні межі населеного пункту починаються з мікрорайону Новий або канал. Ну, там є дві назви, я так розумію, йому. Ну, давайте покажу вам ще раз, нагадаю, як Часів Яр виглядає. От ви можете побачити, що на мапі Deep State вже впритул ворог справді наблизився. Останні посадки, вони вже тут всі. Можна в якійсь мірі говорити, що вони зафарбувалися у червоний колір. На жаль, ворог підступився до самісіньких околиць населеного пункту Часів Яр. От вони ці всі, власне, скиди, які ви бачите на цій мапі від Deep State, верифікації ударів по противнику, демонструє, що на околицях окупант збирає свої ресурси. А вони працюють фактично що однотипно. Це не хитро, але це дуже дієво. Як це все відбувається? От кожне таке просування по 150, 200, 300, 400 метрів, воно забезпечується, звісно, що величезними втратами противника, але при цьому, зібравши величезні, попри ці, точніше, ці всі втрати, вони просуваються на ці всі додаткові метри, і навіть попри те, що там наступає, умовно кажучи, рота, з роти залишається 10 чоловік, але ці 10 чоловік вгризаються в землю, якось там зачіпляються, якось там чекають, тримаються. На наступний день йде нова рота, з неї залишається знову 10 чоловік, і вкупі це вже 20 чоловік. І так може тривати безперервно, поки не збирається рота із залишків, яка йде вже в подальший штурм. Ну, от приблизно така тактика окупантів. І те, що вони особливо зачіпляються за якісь теоретично не просто посадки, а населені пункти, за якісь підвали, за якісь розвалини, за якісь каміння, воно одразу їм дає можливість закріплюватися ефективніше. Ну, це справді така собі, я би сказав, саранча, яка тисне на позиції під Часовим Яром, на позиції наших військ. На жаль, ось така ситуація відбувається, і не в останню чергу через те, що тут були проблеми по військовому управлінню, як ми вже зараз можемо підозрювати, і навіть це все виливається в публічне обговорення щодо 67-ї окремої механізованої бригади. Тому що, з одного боку, вчора на сторінці бригади з'явилося повідомлення про те, що старих командирів добровольців з правого сектора переводять із цього підрозділу в інші підрозділи, тобто їх, так би мовити, ну, розпорошують серед Збройних сил України, що це, мовляв, тема щодо наступу на добровольців, і саме так її трактують представники цієї бригади. Проте мені невідома достеменна ситуація, що ж там відбулося, але опираючись на певні ресурси, ну, по-перше, «Українська правда» вчора писала про те, що виник такий управлінський конфлікт, можна так сказати, в 67-й бригаді, коли новоприбулі в якійсь мірі підрозділи або ті поповнення, які надходили до бригади, що от вони, мовляв, з ними їх не допускали до повноцінного військового управління. Тобто ті, хто старші у бригаді, вони, ну, так би мовити, більш Відповідально, я тут дуже дипломатичні слова підбираю, але ви можете почитати це все на Українській правді, це вже даруйте, срач несеться добряче по інтернету. Я просто реально не знаю картини середини, у мене є кілька уривків епізодів того, що там відбувається, тому я не хочу робити якогось такого тотального судження і висловлювання власної позиції, що ж там є із 67-ю бригадою, але факт того, що щось таке відбулося, щось, що призвело до втрат важливих позицій, і, власне, це от з середини управління бригадою призводить до, вочевидь, певних проблем. Детальніше про цю історію писав у себе на телеграм-каналі Руслан Микула, це один із співзасновників спільноти Deep State. От коротко, що він каже, що в якийсь момент, коли на позиції знекровленої 42-ї механізованої та 17-ї танкової бригади прийшла 67-ма, і яка отримала чимале поповнення під час відновлення, здавалося, ну, що все логічно, все нормально, 67-ма бригада, боєздатний підрозділ, нічого не передвіщає біди. Але почали відбуватися дивні речі. Бригада втрачала позиції, на перший погляд позиції деякі виглядали доволі укріпленими, або був принаймні час на те, щоб їх облаштувати так, як треба, але бригада почала втрачати позиції. Розуміння реального стану справ в батальйонах і на полі бою загубилося, як написав Микула, за надмірною формалізацією процесів. Ну, це, власне, формалізація процесів цих і полягає в конфлікті між старими та новими, коли старі не підпускали до управління нових, не ділилися, вочевидь, достатньою інформацією і так далі, і тому подібне, і тому подібне. Микола навіть пише, що коли навіть процес зуму камери, тобто наближення камери, коли ти спостерігаєш за якоюсь там ціллю, так ось процес зуму камери на стрімі відбувався, можливо, в бригаді з погодження батальйонного керівництва. Ось про такі проблеми 67-ї бригади. Тому він висловлює це, Руслан Микула, ще раз нагадую, співзасновник Діпстейту, власне, мапи, яку ми постійно оглядаємо. Він каже, що це аж ніякий не наступ на добровольців, це спроба розібратися, чому так сталося, що бригада перетворилася із боєздатної в певний неефективний підрозділ, який зараз, ну, власне, всі чвари внутрішні призвели до того, що ситуація під Часовим Яром стрімко погіршилася. Направду, і про це, вочевидь, варто говорити. Ці проблеми, вочевидь, не можна що замовчувати, навпаки, з ними треба якось адекватно розбиратися. Ось те, що маємо під Часовим Яром. На жаль, не все те, що бойове, впливає на поле бою. Насправді я скажу, що і ухвалення ось такого, ну, обрубаного закону про мобілізацію без відсутності норм щодо демобілізації, додаткові ось ці всі, знаєте, некоректні виступи на телебаченні, зокрема від екс-заступниці міністра оборони Ганни Маляр з приводу конституційного чи неконституційного обов'язку і з приводу того, хто коли і як читав Конституцію, мобілізуючись до війська, воно зараз формує дуже негативні процеси, насправді, що в армії. От така абревіатура, як СЗЧ, самовільне залишення частини. Я не хочу тут зараз драматизувати і розводити багато, багато речей, які, ну, напевно, що будуть деморалізовувати суспільство, але така обрубана версія законопроекту, вона дуже, дуже деморалізує наших військовослужбовців, тому що вони однозначно не раби. І їх ось це відчуття і ставлення несправедливе до них, воно буде призводити в подальшому до великого колапсу, що може назріти у лавах нашого війська. От дуже не хочеться, щоб нездатність ухвалювати відповідальні рішення призвели до того, що ми можемо програти цю війну. І насправді про це завжди треба думати, що війну ми ще не виграли, далеко від того, щоб її виграти, а от програти ми можемо в будь-який момент. Ну от не буду далі на вас, друзі, гнати суму, тому що ситуація, в принципі, якщо так загалом дивитися, то вона, ну, не те, що не є критичною, вона є неприємною, тому що ворог справді в наступі.